Квінтет задає тональність музичного вечора. Звучить каменний твір Самуїла Мойсеєвича Майкапара.
Сегодня мы прослушаем, как сольные номера и будут исполнять совсем юные пианисты. Это из его знаменитых бирюлек, цикл фортепианных миниатюр. Полечка будет звучать. И в то же время мы услышим более серьезные произведения, это камерные.
Його композиції звучатимуть протягом усього заходу. Самуїл Майкапар писав музику у тому числі і для дітей. До репертуару учнів-піаністів включені 200 п'єс, об'єднаних в цикли «Бірюльки», «Багателі» та інші, струнного квартету романсів. Він автор робіт з музичного виховання. А ось той факт, що народився професор консерваторії у нашому місті, мало кому відомий.
Наши сотрудники, специалисты то были удивлены, кто такой Майкапар, о нем ничего не знали. Поэтому я считаю, что то дело, которое мы делаем вместе с коллективом первой школы, с детьми из первой музыкальной школы, это, знаете, продолжение открытия неизвестного до сих пор Херсона. Потому что такую личность нужно уважать, такую личность нужно любить, а уж знать это однозначно.
Самуїл Майкапар за походженням караїм, одна з гілок єврейства. Після завоювання Криму багато родин переселилися до Херсона і Скадовська. Сім'я любила музику і супроводжувала майбутнього композитора завжди. До переїзду у Таганрог Самуїл Майкапар навчався у першій Херсонській чоловічій гімназії, закінчив Петербурзький університет і консерваторію. Працював у Москві, Твері, Лейпцигу, Німеччина. Повернувся до Ленінграда і викладав у консерваторії. Залишились нащадки Самуїла Мойсейовича, з якими перша музична школа підтримує зв'язок.
Он был очень скромен. А в целом это он входит в плеяду великих русских композиторов. И заметьте, вот кто в XIX веке из великих композиторов вышел из Херсонщины? Никого. Он один. А мы о нем как-то вот только сейчас вспомнили. Вот. Хотя, я вам скажу, его знает Европа, его полные собрания сочинений изданы в Канаде, в России. Он очень известен, любим. Жив его внук, мы поддерживаем с ним творческие связи. Я думаю, он скоро к нам приедет в следующем году.
Музика Самуїла Майкапара стала основою ритмопластичної вистави на вічний сюжет Шарля Перро. Зразковий музично-драматичний театр «Гармонія», що діє на базі першої музичної школи, відтворив Попелюшку без єдиного слова. Музика Майкапара мелодійна і зрозуміла дітям.
Майкапар – это херсонский композитор. Мне нравится его произведение, поэтому мы сегодня танцуем под его музыку.
Перша дитяча музична школа проводить конкурс між своїми учнями, на якому звучать твори Самуїла Майкапара. І музичний вечір – тільки початок всіх заходів, присвячених 145-річчю педагога-піаніста, музичного письменника, що входить до плеяди великих російських композиторів XIX століття.